Розспівуються на початку уроку й починають вчити нову мелодію. Вони відчувають, що можуть розвивати свої вокальні дані. І ось вже записують слова пісні й співають у музичному супроводженні. У репертуарі українські народні пісні. Відвідувачка занять Євгенія каже, через пісню налаштована вивчити українську мову.
Мы этим живем. Нам песня помогает жить и продлевает жизнь, потому что мы узнаем новое, а это прекрасно. Вот. Я учу мову в песнях, пытаюсь говорить.
За вчителя маестро з 40-річним стажем. Він знає, як знайти особливий підхід до кожного.
Гарному звуку, звучанню голосу, щоб звук був округлий, не відкритий, не писклявий. Щоб вміли співати цим округлим звуком навіть на голосних тонах, коли пісні є такі голосні.
Відвідувати заняття гуртка можна безкоштовно. Щоб приєднатись, потрібно звернутись до терцентру, що на Соборній.